Школа у селищі Олишівка Чернігівського району тепер краща, ніж у місті. З гордістю запевняє її директор Тетяна Шевченко і показує перевтілення, які відбулися за останній рік. Тут чекають народного депутата України Максима Микитася.
Школа повністю оновлена. Мільйон вісімсот гривень було виділено для того, щоб замінити вікна, але залишили зекономлені кошти і за рахунок тих зекономлених коштів замінили вік, замінили двері внутрішні і двері зовнішні. Виділено двісті дев'яносто тисяч на комп'ютерну техніку, тобто в школі комп'ютерної техніки вистачає. Майже в кожному класі телевізори, флешка, читається флешка, тобто вчителю легко проводити урок. Діти теж, ви б самі бачили і в центральному коридорі, діти бачать постійно інформацію про ті свята, які пройшли, про ті міроприємства, які будуть проходити.
Народний депутат у рамках робочого візиту приїхав до Олишівської школи, аби поспілкуватися з колективом та оцінити результати власної роботи. Йому провели екскурсію закладом і показали все, що встигли зробити. У школі оновили меблі, придбали сучасну комп'ютерну техніку, відкрили медіатеку. Це сучасна новітня інтернет-бібліотека, якою користуються як дорослі, так і діти.
Наша програма, державна програма «Нова українська школа» вже дає вражаючі результати. І на базі таких шкіл, на базі такого керівництва і керівництва селищної ради ми повинні розвиватися. Я впевнений, що і надалі ми будемо дуже багато робити для нашої школи і для наших, в першу чергу, наших діточок.
Дякувати перш за все батькам, тому що вони приводять в нашу школу дітей. І дякувати таким е, людям, як Максим Вікторович, тому що зробив він ну, дуже багато. І ви знаєте, це не просто пафос якийсь, а це низький уклін, тому що він, ну, те, що зробив він для нашої школи, ніколи такого не було.
У нас нові є нові парти.
Нові меблі, телевізор.
Нова дошка.
Ми сиділи по двоє, і у нас не було нових меблів, і ще не було телевізора.
Олена Близнюк – мати чотирьох школярів і голова батьківського комітету. Каже, як і інші батьки, допомагала ремонтувати школу власними руками, а зрештою допоміг народний депутат.
Дякуємо Максиму Вікторовичу Микитасю, що він допоміг нам. Тепер прекрасні у нас меблі є, прекрасні у нас є мультимедійна бібліотека, дуже гарна. У нас є сучасні телевізори в кожному класі. Ми дуже вдячні йому.
У актовій залі у цей час співали та танцювали артисти Чернігівського філармонійного центру. Вони приїхали до школи на запрошення народного депутата України.
У актовій залі школярі початкових класів. Як бачите, емоції шкварчать. Максим Микитась теж долучився до заходу і отримав свою порцію позитиву.